Світильник, який заряджається від сонця, промисловий, тобто вішається на якийсь стовп, на якийсь фасад, іменно промисловий, тобто світить він, дай Боже, зараз вам давайте достану і ми на нього подивимося візуально. Так, що в нас тут іде в комплекті? Пульт, раз, пульт. Ви повісили його на висоту 6 метрів, ви ж не будете лазити, переключати його режим. Ви собі пультом все будете переключати. Далі дивимося, що в нас іде в комплекті. Болтики, гаєчки, кріплення до стовпа. Ось, будь ласка. Далі і сам наш світильник. Так, що це тут? Етикетка якась? Ага.
Бірка.
Бірка, інструкція. Дивіться, це вішається доверху, да? Сонечко світить, сонячна панель заряджає його. Далі ви можете його виставити, він з датчиком руху, здається, йде навіть. Да, він з датчиком руху йде. Тобто ціна його 1100 гривень всього-навсього. Ви можете його виставити датчик руху. Тобто, коли людина проходить під стовпом, да, ось тако проходить людина, він у вас загориться і буде світити. Хочете виставити на 3 години, на 6 годин, щоб він вам світив. Ну реально класні. Цей 1100, є відекси більш потужні, там ціна трошки буде дорожча, ну але є, вибір є, і реально класнючі прожектора, щоб ви не платили за світло.